Міжнародний день гепарда. Чому ці дивовижні хижаки потребують нашого захисту? Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ одного з найшвидших і найграційніших хижаків планети – гепарда, адже у грудні відзначають Міжнародний день гепарда. Це свято покликане привернути увагу до проблеми зникнення цих неймовірних тварин та важливості їх збереження у дикій природі. Хто такі гепарди? Гепарди – це хижаки родини котячих, які славляться своєю швидкістю. Вони можуть розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, що робить їх найшвидшими сухопутними тваринами у світі. Їхня грація, довгі ноги та плямиста шерсть роблять їх справжніми іконами дикої природи. Однак, попри свою велич, гепарди сьогодні перебувають на межі вимирання. Чому гепарди потребують нашого захисту? Популяція гепардів стрімко скорочується через кілька причин: зменшення середовища проживання. Людська діяльність, така як вирубка лісів та розширення сільського господарства, руйнує природні місця проживання гепардів. Браконьєрство. Гепарди стають жертвами незаконного полювання, їх виловлюють для продажу або ж для тримання у неволі. Конфлікти з людьми. У багатьох регіонах фермери вбивають гепардів, вважаючи їх загрозою для худоби. Цікаві факти про гепардів. Факт перший. Унікальні мисливці. Гепарди полюють вдень, використовуючи свій чудовий зір, тоді як більшість хижаків активні вночі. Факт другий. Швидкі, але не тривалі. Гепарди можуть бігти на максимальній швидкості лише двадцять-тридцять секунд, адже цей процес потребує великої витрати енергії. Факт третій. Їхній хвіст – кермо. Під час бігу гепарди використовують хвіст для балансу і зміни напрямку. Факт четвертий. Слізні смужки. Чорні смужки на обличчі гепарда допомагають зменшити відблиски сонця і краще бачити здобич. Факт п'ятий. Зникаюча краса. На сьогодні в дикій природі залишилося менше семи тисяч гепардів. Як ми можемо допомогти зберегти гепардів? Підтримуйте природоохоронні організації. Існують фонди, такі як Cheetah Conservation Fund, які працюють над збереженням гепардів та їхніх середовищ існування. Уникайте браконьєрської продукції. Ніколи не купуйте вироби чи сувеніри, виготовлені з диких тварин. Поширюйте інформацію. Розповідайте іншим про проблему зникнення гепардів і долучайтеся до акцій підтримки. Захист середовища. Підтримуйте ініціативи зі збереження природних ландшафтів, адже це домівка для багатьох видів тварин.
Чому гепарди важливі для екосистеми? Гепарди відіграють ключову роль у своїх екосистемах, допомагаючи контролювати популяцію травоїдних тварин. Їхнє зникнення може призвести до порушення природного балансу та негативно вплинути на всю екосистему. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Міжнародний день гепарда. Сподіваюся, ця інформація надихне вас більше дбати про збереження дикої природи. Напишіть у коментарях, що вас найбільше вразило, і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!